Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування м'яса, перетворення дешевого м'яса на дорогий продукт. М'ясо запечене в духовці та ще й із картоплею. М'ясо виходить ніжне, смачне, ще й з хрусткою шкіркою сала. А картопелька, смак картоплі не передати словами. Приготуємо цю смакоту разом. Як? А просто й легко, головне на позитиві. Замаринуємо м'ясо. У нас найсмачніше маринування грудинки, яку ми помили і чистимо шкірку, бо ми її теж будемо їсти. Зі сторони шкірки м'ясо нарізаємо, ріжемо, розрізаємо м'ясо не до кінця. Ріжемо так, щоб всі шматки м'яса трималися вкупі. Якою шириною? Чим тонша ширина м'яса, тим більше гостей нагодуєте неймовірним, ніжним, смачним м'ясом. Ми розрізаємо м'ясо приблизно шириною 2-2,5 см. На око ми не виміряємо ширину. А яка величина шматка? Будь-яку беремо грудинку. Головне, щоб вона помістилася у ту посудину, якій ми будемо її запікати разом з картоплею. Можна таких шматків грудинки брати й кілька. Тощо начинаємо шматки нарізаним будь-як часником. Викладаємо його у розрізи м'яса. Ось так. Звичайно, м'ясо потрібно посолити. За смаком ми беремо 1 чайну ложку солі на кілограм м'яса і обсипаємо шматок м'яса з усіх сторін своїми улюбленими спеціями. Як ми маринуємо м'ясо? А ось так.
2 години минуло. М'ясо вже замаринувалося. Воно вже пахне ковбасою. Чистимо картоплю і розрізаємо її на будь-які шматки. Якщо маленька картопля, то можна брати її цілу. Поміщаємо картоплю в посуд, в якому будемо її запікати разом з м'ясом. Картоплю, звичайно, солимо за смаком, додаємо суміш перців теж за смаком та лаврового листу за бажанням. А ми ще добавили і заморожений кріп сюди. Викладаємо м'ясо на картоплю. Стискаємо шматочки недорізаного м'яса докупи, щоб трималися вони разом. І перевіряємо, щоб м'ясо лежало в посуді, щоб жир, який буде топитися, витікав на картоплю, а не поза посудом. Розігріваємо духовку на 250 градусів за Цельсієм. Якщо хочете, щоб верх м'яса, шкірка сала не була вже дуже тверда, то м'ясо накриваємо кришкою чи фольгою. Хоч запечена шкірка вже дуже смачна. Спочатку м'ясо ставимо на півгодини запікатися при температурі 250 градусів. А через півгодини зменшуємо температуру в духовці до 160 градусів. Та й фольгу вже можна розкрити. Нехай шкірка м'яса запікається. Запікаємо при такій температурі ще смакоту до 2 годин.
М'ясо печеться і вже так пахне. Ось і вже й готове наше м'ясо й картопелька. Виймаємо м'ясо й картопельку з духовки. А запах смакоти пахне, пахне в хаті домашньою ковбасою. М'ясо зовні запечене, шкірка сала вже хрумка, а смачна, а м'ясо ніжне, м'яке. Розрізаємо його, а воно просто розпадається на волокна, що й сили прикладати не потрібно. А картопелька, смак її неперевершений, не передати, яка смачна картопля. Вона ж тушкувалася в жиру, яке стікало з м'яса. Ах, і смачні страви, ах, і смачно! Друзі, дякуємо вам за вподобайки, за коментарі. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. Та поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.